Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вісімнадцяте серпня, і це дев'ятсот сьома доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на OBOZ точка ю а ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. А сьогодні, оскільки неділя, ми приділяємо увагу усім подіям, які відбулись по мапі бойових дій протягом цього тижня. Звісно ж, для нас це вже, вочевидь, найгарячішою, найнебезпечнішою зоною, до якої буде прикута більша частина уваги протягом ще до часу, це буде саме Торецько-Покровський напрямок. Російські окупанти, не дивлячись на той факт, що в них зараз щось відбувається в Курській області, а саме Курська область потрохи починає відпадати від Російської Федерації, і, можливо, не тільки вона, але поки що саме вона. Отже, росіяни не зменшують тиск по Торецько-Покровському напрямку. Вони змогли просунутись в районі Гродівки та Новогродівки. Зараз бої йдуть безпосередньо на околицях самої Гродівки. Отже, російські окупанти тиснуть максимально, використовуючи весь свій ресурс, який був сконцентрований саме на цьому напрямку, не допомагаючи Курщині, для того, щоб виконати свої основні задачі – вихід на Покровськ та Мирноград. Зараз російські окупанти мають просування саме по Гродівці, яку я, як ви пам'ятаєте, назвав одним з тих населених пунктів, які будуть на шляху росіян основним рубежем до Мирнограду та Покровська. За Новогродівку поки що активних бойових дій не розпочалось. І, в принципі, вони вийшли зараз на рубіж Журавка, Орлівка, Миколаївка. Далі будуть просуватися, звісно ж, вздовж дороги і намагатися саме діяти по цій лінії. Окрім всього іншого, після виходу на Миколаївку в них є можливість ще перерізати дорогу, яка веде в, фактично через, йде через Карлівку, через Мемрик, через Михайлівку. І таким чином вони можуть також перерізати логістику на південь. Хоча повністю це не оточить, наприклад, наші підрозділи, які знаходяться південніше саме Миколаївки та Новожеланого, тому що тут є також шляхи, які дозволяють у випадку настільки екстремальної ситуації саме відійти. Але найголовніше те в цій, ну, скажімо так, в цій, в цій сумній ситуації саме на Покровському напрямку, головне те, що росіяни, тим не менш, зосереджуючи тут великий свій ресурс, вони не можуть до кінця виконати поставлені задачі. А саме, це вихід на Карлівське водосховище та річку Вовча на лівий берег, а також повністю взяти під контроль саме південний фланг шляху на Покровськ. На північ росіяни також через Воздвиженку не змогли прорватися на нуль п'ять нуль чотири та перерізати її основну логістичну артерію, про яку також неодноразово говорилося. Отже, як, як і очікувано, до кінця літа вони планують розпочати прорив на Покровськ. Якщо їм вдасться захопити Гродівку та Новогродівку, можна говорити про те, що восени, восени саме розпочнуться бойові дії за Покровськ та Мирноград. Хоча в, з урахуванням того, що відбувається в Курській області, і з урахуванням того, що росіяни намагаються весь ресурс все ж таки залишати основний ударний на Покровському напрямку, ситуація може, ну, м'яко кажучи, мати декілька факторів, які повпливають як і на ситуацію на Покровському напрямку, або на ситуацію в Курській області, от в різних, здавалося б, на різних напрямках, але в дуже е, схожі, ну, в дуже схожому такому собі забарвленню. А, щодо Торецька, а, Сили оборони України тримають там позиції а, фактично вже по межі міста, тому що росіяни мали можливість по вулиці Центральна просунутись за останній час, і міські бої в межах Торецька це фактично генеральна битва російських окупантів. Як я і казав, для них це буде основна битва дві тисячі двадцять четвертого року. Навіть не Покровськ, навіть не Мирноград, а саме Торецьк. І тут е, у росіян е, продовжуються, ну, скажімо так, з одного боку і, умовно кажучи, е, успіхи, з іншого боку е, і невдачі. Наприклад, вони досі не контролюють висоти в районі Торецька, про які я також неодноразово говорив, на які звертав увагу, що вони намагаються взяти під свій контроль терикон а, шахти Північна, а, терикон шахти імені Артема і терикон Нова. Шахти Нова, тобто е, висоти, які дозволяють е, контролювати та вести, е, контролювати в вогневому е, сенсі е, навколо локації. І у той час, як вони почали просування в самому, в самих міських умовах, вони не контролюють найближчу висоту. Нема контролю висоти шах, терикону шахту Північна. Там сорок метрів висота. І тому, так чи інакше, але вони знаходяться під, ну, м'яко кажучи, впливом цих факторів. В районі Нью-Йорку, а, звісно ж, Сили оборони України, як відомо, вони відійшли від найскладніших ділянок, де а, могли б потрапити в оточення. Це, до речі, один з тих прикладів, а, коли, як би росіяни не намагалися створити оточення, але а, починаючи з двадцять другого року, тільки був один випадок о, серйозного оточення наших сил та засобів. І він був, ну, усі розуміли, що була така необхідність. Це Маріуполь. З того моменту оточень росіянам так і не вдавалося реалізувати на рівні а, міста, населеного пункту і так далі. Отже, росіяни а, не повністю контролюють Нью-Йорк, а виключно його південну частину. Ну, у нього дуже така незвична форма, якщо чесно. І тому, скажімо, південну, східну та західну, назвемо це так. Частково центральну. Північна частина, північно-західна, північно-східна, знаходяться під контролем Сил оборони України, які ускладнюють просування російським окупантам вглиб безпосередньо торецької агломерації. Отже, це події Торецька-Покровського напрямку. Далі, звісно ж, Часів Яр. А Часів Яр тут ситуація, як завжди, максимально складна. Максимально також тиснуть російські окупанти на саме місто, але станом на зараз е, лінія боєзіткнення стабільна. Їм не вдається вийти на правий берег каналу і безпосередньо розпочати бойові дії з закріпленням в секторах Жовтневий та Новий. Північніше це вже Сіверськ. На Сіверському напрямку російські окупанти продовжили рух з півдня. Для них зараз є пріоритетним просування до виїмки, а оскільки через виїмку вони планують вихід безпосередньо на Сіверськ, як ви можете бачити. І е, тому е, після е, Знову ж таки, по рубежу, по з південного напрямку після деяких успішних просувань, вони зараз сконцентрували максимум зусиль саме на цьому напрямку. А, саме зі сходу, наприклад, через Білогорівку, рух, як я і казав, а також з півночі через Серебрянське лісництво, у них він призупинений, руху нема. Щодо Лимано-Куп'янського, Лимано-Куп'янської вісі, то тут треба зазначити просування російських окупантів в районі Піщаного. Їм вдалося розширити зону контролю, їм вдалося, скажімо так, створити таку безпечну для себе зону по північному флангу, і вони мають намір подальшого просування на лівий берег річки Оскіл. На сьогодні, якщо говорити загально про відстань, то це сім з половиною кілометрів до найближчої ділянки лівого берега річки Оскіл. І тут а, треба зауважити ще ось на що. А, це поля, це відкриті поля, це не а, населені пункти з одного боку, з іншого боку, а, їм доводиться просуватися відповідно не, скажімо так, не найкращих рельєфно-ландшафтних умовах. А, вони виходять з відкритих позицій, а просуваються до позицій українських військ закритого типу. Окрім всього іншого, зараз по Лимано-Куп'янській вісі може відбутися дуже цікавий момент, а саме зменшення їх тиску навіть на тому рівні, на якому він є, за однієї причини. А звідки будуть брати нові підрозділи для підсилення групи військ Курськ, для підсилення та підкріплення саме для зупинення розширення зони Сил оборони України в Курській області. Є деякі варіанти, але все ж таки група військ «Захід», вона також відноситься до найближчого угруповання з найкращим показником логістики до Курська. Тобто найбільш така собі, ну, не задіяна в масштабних бойових діях, звісно ж, це група військ Дніпро зараз. Вони не настільки активні. Але група військ Дніпро – це, м'яко кажучи, не найкраща логістика в даному випадку. Що ж, але якщо ми вже будемо просуватися на південь, то знову ж таки Курахівський напрямок. Активність а, достатньо стабільна. А, росіяни намагаються покращити свою ситуацію в районі Красногорівки. Вихід на Гостре, те, які вони планують, і те, які вони хочуть все ж таки реалізувати після встановлення повного контролю над Красногорівкою або через деякий час після перегрупування, ну, вони від цього не відмовились. А, знову ж таки, а, розширення зони контролю намагаються вони встановити і по трасі е, від Мар'їнки на Вугледар, і Водяне зараз стає для них також пріоритетним напрямком, оскільки в районі Парасковіївка-Константинівка вони не мають якогось суттєвого розширення своєї зони контролю, вони так по цій дирекції не досягли поки що відповідно якихось серйозних успіхів, тому Водяне для них стає пріоритетним, як пріоритетний напрямок для прориву. Ну і звісно ж, це вже Времівський напрямок, де після захоплення Старомайорського та Урожайного росіяни не продемонстрували жодного прогресу за весь цей період. Тобто вони зараз знаходяться в такій собі стагнації в цьому, в цьому питанні. Ну і звісно ж, звісно ж, Роботинський виступ, де росіяни також не мають станом на зараз якихось суттєвих результатів. І, як то кажуть, їх план по виходу на межі, контрольні межі травня дві тисячі двадцять третього року, ну, він провалився, як ми бачимо. Що ж до загальної групи військ Дніпро, то з неї будуть забирати, на мій погляд, ресурс саме для підсилення Курської, опера-, Курської оборони. І тому о, цей ресурс, він з'явиться найближчим часом з-, зі складу групи військ Дніпро вже на Курщині. Але його буде недостатньо все одно. Тому що, щоб вирішити питання Курської області, потрібно там сконцентрувати від тридцяти до п'ятдесяти тисяч особового складу тільки для ведення оборонних дій, не кажучи вже про щось інше, наприклад, про контрнаступ. Але з кожним днем, як ми бачимо, зона контролю в Курській області, вона збільшується. І зараз, звісно ж, вона повністю тут не відображається, як, ну, треба було б. Але ми всі дуже добре розуміємо той факт, що розширення, поступове розширення та збільшення зони контролю викликає а, м, змушує, я б навіть сказав би так, російських окупантів і збільшувати потребу того угруповання, яке необхідно для стримування такої території, вже розширеної. І тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти тисяч я називаю а, ці цифри орієнтовно. Я називаю їх орієнтовно тому, що а, станом на зараз та зона, яка в Курській області контролюється силами оборони, а, їй вона продовжує рухатись, вона продовжує збільшуватись. А лінія боєзіткнення рухома, вона постійно змінюється. І тому постійно змінюються і площі, і вимоги до того, а насправді скільки потрібно ресурсу безпосередньо, щоб контролювати станом на вчора, на сьогодні, на завтра. Тобто від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Якщо ми говоримо про якісь контрнаступальні дії, про якийсь контрудар, то їм потрібно буде значно більше сил та засобів. І це все і говорить про те, що може з'явитися якийсь фактор, який дійсно найближчим часом, десь приблизно через місяць, а це найближчий час, на жаль, для когось кожен день він на вагу золота, але е, такі реалії, десь приблизно через е, такий проміжок часу ми в зоні бойових дій будемо відчувати те, що росіяни забирають свої підрозділи з е, саме України для підсилення Курського угруповання. Тільки тоді все буде відчутно. А, отже, не робимо поки що якихось а, а, райдужних а, заздалегідь а, висновків і а, спостерігаємо за тими подіями, які відбуваються максимально а, тверезо, з критичною позицією, і не піддаємось а, панічним настроям чи якимось іншим. А, про кожну ділянку на фронті нас пам'ятають, про Покровський напрямок ніхто не забув, про а, Харківщину, Донеччину, а, Луганщину ніхто не забув, Запорізька область, Лівобережна Україна. Все це ми пам'ятаємо і все контролюється. Але, знову ж таки, якщо операція в Курську, вона розпочалась і вона успішно продовжується і має непогані результати, це щось так означає. Друзі, на сьогодні все. Я вам дякую за увагу і нагадую, що якщо вам подобається це відео, для їх а, популяризації тисніть лайк, а, підписуйтесь, натисніть а, дзвоник, щоб а, завжди знати, коли виходить новий випуск. Дякую за увагу. Це був а, огляд а, мапи бойових дій за, по результатам за тиждень на OBOZ точка U A. Завтра буде вже огляд мапи бойових дій по ситуації. І як завжди, слава Україні, слава нації!